А зараз ми поговоримо про те, як зв'язати Google Merchant Center з Google Ads і з іншими інструментами, наприклад, з Google Аналітикою. Для того, щоб це зробити, ми переходимо з вами в налаштування і тут вибираємо додатки та сервіси. Для того, щоб додати інший сервіс, ми натискаємо сюди. І ось у нас є потенційні варіанти, з якими ми можемо зв'язати наш Google Центр. Це Google Ads, Google Аналітика, Google My Business, Google Display Video 360, Мануфактурний центр і анонс про те, що будуть скоро доступні нові сервіси. Найпопулярніше це Google Ads. Це потрібно для того, щоб ви могли запускати шопінг і Performance Max рекламу з фідом. Ми вибираємо тут Google реклама і вибираємо той аккаунт, який нас безпосередньо цікавить. Аккаунти підтягуються виключно з вашою почтою. Вибираєте аккаунт, натискаєте далі, і зв'язок створюється. Також ви можете додати різноманітні сторонні додатки, наприклад, ви можете інтегрувати свій Merchant Center з PayPal. Це дозволить збирати додаткову інформацію про ваших користувачів, про платіжну інформацію, але ця можливість доступна тільки в Штатах, тобто це просто дозволяє більш детально вивчати аудиторію з допомогою Merchant Center. Але базово користуйтесь ось цією зв'язкою, зв'язуйте Google Ads, Google Аналітику, це дозволить вам повноцінно працювати з шопінг-рекламою.